Свято золотих дівчат. Група підтримки черкаських мавп Golden Ladies відсвяткувала день народження. За 7 років діяльності дівчата з аматорів виросли до визнаних в Україні професіоналів з черлідингу. Сьогодні їхнє мистецтво затребуване не лише на спортивних подіях, але найбільше, зізнаються, все ж полюбляють виступати на баскетбольних матчах. Саме там і відсвяткували іменини. Привітала дівчат і наша Марія Гаврилян.
Світські бесіди, сидячи у шпагаті. Такою є звична розминка перед грою дівчат з групи підтримки черкаських мавп. Сьогодні дружня родина основного складу налічує 10 красунь. 16-річна Інна Попаденко серед них новачок. Займатися черлідингом, зізнається дівчина, мріяла давно. 2 роки тому, коли з'явився другий склад Golden Ladies, вирішила спробувати свої сили на кастингу.
Було багато дівчат, всі були дуже талановиті. Ми показували деякі рухи, також була фізична підготовка, дуже оцінювалася, зовнішність, манери поведінки.
Сьогодні мрія дівчини здійснилася. Вона виступає в основному складі групи підтримки. Не так важко вивчити танцювальні рухи, зізнається Інна, як опанувати себе перед кількасотенним натовпом глядачів.
Взагалі завжди це якби страшно. Кожен раз я дуже, дуже переживаю. Це якби кожен раз як в перший раз.
За свою семирічну історію, розповідає незмінний тренер Golden Ladies Ірина Євченко, склад групи змінювався багато разів. Сьогодні лише шість дівчат можуть похизуватися, що стояли у її витоків. Незмінним лишається єдине – постійна робота над вдосконаленням. Сьогодні Golden Ladies є однією із найпотужніших груп підтримки України.
Мы танцуем не только на баскетболе, нас уже приглашали неоднократно на разные спортивные мероприятия. Это был и футбол, и волейбол, и на карате мы участвовали. Также мы в прошлом году входили в состав фан-балета к Евро-2012. Тоже выступали на Олимпийском на стадионе, на «Динамо» на стадионе в Киеве.
До свого дня народження дівчата підготували сюрприз черкаським баскетбольним вболівальникам. Перед кубковим матчем черкаських мавп та БК «Київ» Golden Ladies влаштували показовий виступ за участю основної та резервних груп колективу. Керівництво баскетбольного клубу також не лишилося у боргу. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Спорт.